Привіт усім книгоманам, ті, хто дивиться і ті, хто підтримує. Дякую усім за те, що ви зі мною. Спонсорам окрема подяка. Перелік тих, хто підтримує мій канал, можете глянути ось тут. Особлива подяка Тарасу Бунзяку, а також невідомцю, який порадував, і за ті кошти я вже міг придбати собі давно бажані книги. Це Тед Вільямс і його «Трон з кісток дракона» і продовження. Сьогодні я поговорю з вами про книгу, яка мене надзвичайно вразила, хоч вона за обсягом і не велика. Це «Дороговкази» Роджера Желязни. Я вже якось про неї вам розповідав, про ті книги, які я придбав. І от коли я її прочитав, а це вже трапилось досить таки давно, але ніяк не було часу з вами зустрітись і поговорити. Отож, такий формат, як ви вже знаєте, він тривалий по часу, але цього разу я дійсно хочу вкластися у хвилин максимум 10, для того, щоб не розтягувати хронометраж і вас не втомлювати своєю ось такою неочікуваною появою тут в себе на каналі за такий досить тривалий період. До цього часу я намагався виставляти відео раз на 4-5 днів, але зараз трохи ситуація змінилася і не завжди виходить викроїти бажаного часу для того, щоб підготуватися, прописати і опублікувати відео на каналі. Отож, вмощуйтесь зручніше, а зараз я вам розповім не так про 5 причин, чому вам варто прочитати Роджера Желязни, адже тут вистачає і однієї причини – це його ім'я, так, ім'я автора, бо це той письменник, якого таки слід читати в будь-якому віці, в будь-який час, зима, літо, осінь. Є такі блогери, які ділять там книги на весняні, літні, зимові чи осінні, але це книги, які живуть і житимуть вічно. І «Дороговкази» цьому такий гарний приклад. Це книга, де саме фантастика і фентезі, вони дуже тісно переплітаються. Тут не можна сказати, що це книга виключно фантастична чи якась фентезійна. Ні, це книга, яка міксує в собі ось ці, не то що жанри, тому що фантастика і фентезі – це споріднені речі, так, бо все це уявне. Але Желязни – це той автор, який дійсно дає волю своїй фантазії, занурює тебе, читача, в той вир, світ уявності, фантазії, де все можливо, де можливі хрестоносці, які працюють на СТО, де можливі подорожі не так в часі, як мандрівка дорогою, яка йде крізь цей час, простір і різні виміри, де можлива війна дракона з тиранозавром, де можливі взагалі говорючі дракони, які і створили, напевне, це можливо і спойлер, а ні, ті, хто створили цю дорогу крізь вимір і час. Книга «Дороговкази» – це книга про дорогу, яка йде з початку світу і Бог знає куди в майбутнє. Так як це дорога, на ній існують мандрівники, подорожуючі, які чи то на автотранспорті, чи на конях. Вони мандрують взад, вперед, відбочують, десь створюють нові повороти чи нові відгалудження. І таким чином вони можуть переміщатися чи в минуле, чи в майбутнє, чи то в інші навіть виміри. Взагалі концепт дороги, яка йде від початку часів і до кінця часів, з різноманіттям варіацій подій, які ми знаємо, і ті, які потенційно могли б трапитися, це взагалі дуже крута штука, позаяк Желязни дає тобі харч для уяви і можливість уявити будь-що в проміжку знаного тобою періоду чи уявного періоду, про який ти можеш тільки замислитися. На дорозі можливо все. Не так на дорозі, а як дорога дає можливість тобі потрапити в будь-яку точку, будь-яку взагалі імовірнісну подію, яку ти тільки можеш уявити. Чи це, наприклад, Європа, де перемогли нацисти, чи це світ Філіпа Діка з людини у високому замку. Все можливе. То, що ви можете уявити, і те, що ви можете придумати, тут в Желязни імовірність дуже висока, те, що це могло трапитися, або навіть десь вже існує. Є в нас такий мандрівник Ред Доракін, який і переповідає історію, свою історію, історію своєї мандрівки. І мені дуже сподобалося те, що це в минулому столітті Желязни вдався до концепту штучного інтелекту, адже його супутниця або його партнерка по мандрівках – це така собі книга, так, яка, власне, може бути перевтілена або втілена в будь-що, будь-яке механізоване технологічне тіло чи в будь-яку річ, яку можна використовувати для того, щоб там та сутність її цифрова чи біотехнологічна могла вміститися. І вона, власне, могла навіть вона навіть могла, власне, керувати різними технічними засобами, пристроями на відстані, що дає нам таке усвідомлення, що це навіть не так якісь технологічні її характеристики дозволяють цим опціям бути задіяними, а навіть трохи якісь магічні, позаяк те, що ми не розуміємо, це швидше за все навіть як магія. Що цікаво, Ред Доракін – це той, хто мандрує дорогою дуже давно, він мандрує в минуле, він мандрує в майбутнє, він створює різні варіації того чи іншого часу чи періоду, він вміє створювати відгалудження, повороти таким чином, що історія просто-напросто переписується. І ти можеш навіть мандрувати в минуле, там, наприклад, зробити так, щоб Наполеон не переміг у війні, ну, в якійсь битві, або, наприклад, переміг і встановив своє правління в Європі. Ну, будь-що, що ви можете собі уявити, власне, це можливо. Але історія Доракіна нам говорить про те, що ці ймовірні світи, вони теж можуть бути і не загальновідомими, позаяк кожен наступний мандрівець, який не зверне в ту чи іншу дорогу, може напросто переписати ту подію ще стільки разів, скільки йому буде потрібно. Взагалі, от «Дороговкази» для мене це книга про долю і про твоє призначення. Адже читаючи, я думаю, що ми дізнаватимемось про долю і життя самого головного героя. Але так сталося, і це буде важливий момент в фіналі, що саме він мав бути тим каталізатором для змін. А для змін кого? Це ви маєте дізнатися самі. Взагалі, Роджер Желязни в дороговказах, в такій невеличкій книзі за обсягом, зумів створити неймовірний всесвіт, всесвіт можливостей, всесвіт фантазії, уяви. Це те, що я з дитинства, і я шкодую, що це в дитинстві не читав, це те, що дає тобі натхнення. Натхнення вірити у певні можливості і натхнення бачити майбутнє і своє життя таким, яким воно може бути. І не нудьгувати, і десь не сумувати з того приводу, що ми живемо в такі важкі часи, адже в тебе є можливість все-таки знайти той шлях на дорогу і помандрувати в той час, в той період або в ту частину свого життя, яка тобі була більш до вподоби, або змінити її таким чином, як вона тобі може личити. Ясна річ, що ти можеш накликати біду на весь той світ або весь той час, все те людство, але якщо у тебе гарні наміри, то, власне, ти можеш створити щось дійсно хороше. Це книга пригодницька, це книга, де дуже грамотно прописана ідейна складова, а також певні такі динамічні екшн-сцени, які, як на час написання цієї книги, були свіжими, оригінальними і досить цікавими. Адже, тінь, яка може заволодіти будь-якою технологією і перетворити її на зброю, це дуже круто. Також я вже говорив за штучний інтелект, а також за бойові машини з майбутнього, які просто розносять геть усе на своєму шляху і набувають будь-якої форми, власне, є незнищенними. Це дійсно дуже крутий світ, дуже крута історія, дуже крута книга. Я вдячний всім, хто додивився. Міг я тут розповідати вам про особливості написання тексту, особливості побудови діалогів чи роздумів головного героя і тих героїв, які дозволяють йому втілити своє призначення наприкінці, у фіналі. Але це вам краще дізнатися самим, адже книгу ви прочитаєте за вечір другий, це вам гарантую. Вона вміє причаровувати, вона вміє затягувати і вона вміє викликати такий післясмак, який ти довго ще відчуваєш у себе, так, обдумовуючи ту чи іншу ідею чи концепцію, яку запропонував тобі Роджер Желязни. Отож, Роджер Желязни «Дороговкази», читайте, не пошкодуєте. З вами був Книгоман. Читайте.